Слава Богу. Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу. Туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто названим Христом. А він прийшов на землю немовлятком. Прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився в маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись рятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, він піде по хвилях моря, він Ісус дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у життя, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темряві, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою в їхньому житті. Для тих, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Тим, хто в страху, він пристановище фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, хто так збіднів, що кожен з нас навіки збагатився. А для багатих Він багатший від усіх і по правиці батька оселився. Для відомих Він той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось минуле і згадуємо про час народження Христа. І ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятка в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах, Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши, померши на хресті, дає нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до Нього в каяті, стає Він Богом в нашому житті. Амінь.